Тут така ситуація: ворог на кордоні, страшні мохнаті варвари, які гвалтують жінок.
Ну, завжди так. Він там завжди і був, в принципі.
Вони гвалтують жінок, <clears throat> вбивають дітей і при тому ще й брешуть. І от збирається народ і каже, що робить. І тут виникає така думка: а не вибрати чи нам блазня в якості головнокомандуюча?
А ви реально вважаєте, що це блазень, так?
Ну, причому тут я вважаю. Це професія його.
Демократія.
Але серед всього народу не знайшлося нікого більш достойного, і блазень буде найкращим головнокомандуючим. І, на мою думку, це діагноз, тому що цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Но це вже не до мене, це до психіатра.